Тобто Європа тут підтримує і буде далі підтримувати. Європа не хоче, щоб ця війна прямо зараз заморожувалася, тому що вони розуміють всі ризики. Тому більше розслабляйтеся, щоб легше було вирішення цих питань.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується астрологиня Інна Довгань. Вітаю, рада бачити.
Привіт, Альона, також тебе дуже рада бачити.
Зараз традиційно хотілося би почати з того, щоб подивитися, як, власне, якою буде ситуація на цьому тижні, в період з 24 по 2 березня, що відбуватиметься в Україні, у світі, що матиме безпосередній вплив на Україну, які є попередження, які застереження для нас?
Так, ну з 24 лютого, я вже казала, що до кінця лютого ще будуть ну, такі напружені енергії. Тут Венера так само ще в знаці Овна, вона буде давати, ну, такі військові настрої ще, всі хотіли, щоб це закінчилося, але 24 лютого може бути або напередодні цього дня ще якісь, знову ж таки, балачки про те, що там ми будемо закінчувати, там ми вже щось вирішили, якусь угоду, але ще лютий місяць – це просто балачки, тобто треба це розуміти, що ще не той час. Тобто тут Ліліт в знаці Терезів, а Терези в нас знак домовленості, знак партнерства, але все ж таки Ліліт – це в нас фіктивна точка спокуси, брехні. Тобто це ще буде брехня щодо домовленостей. Тим паче планета Меркурій, яка відповідає за перемовини разом з Сонечком і з Сатурном в знаці Рибок. Це дає ілюзію, це дає різноманітні брехні, фантазії, те, що не є реалістичним. І тому щось таке ми будемо спостерігати ще в новинах, те, що не реалістично. З 25 лютого тут ще буде на небі аспект між Юпітером і Сонцем напруженим. Це може впливати якраз таки на те, що, ну, на фронтах не буде вистачати якоїсь допомоги, якихось коштів, щось буде, можливо, не відразу доходити. Я б рекомендувала, звісно, тут збирати гроші, ну, скидувати волонтерам, допомагати, тому що постійно надіятись на інші країни, ви ж розумієте. Тим не менш, є хороші аспекти тут. Марс буде мати тригон на Меркурій, тобто він буде давати певні, ну, покращені трошки можливості для наших хлопців. Тут і Юпітер має хороші аспекти. Тому я б сказала, може бути просування наших хлопців також на території Росії. Тобто десь вони також просунуться і там будуть створювати, так би мовити, дискомфорт для росіян також на їх територіях.
Йдемо далі. Оцей аспект від Юпітера на сонечко, він тут, я дивлюсь, зберігається майже до самого, тут він ще на березень іде, до 8 березня зберігається цей аспект напруження, так, від Юпітера на сонечко. Тобто, що це може давати? Це, якщо дивитися от людей, це може впливати на зниження імунітету. Знову ж таки, тому зараз розповсюджується Юпітер, він зазвичай розповсюджує віруси, тобто він дає поширення цих вірусів. Тому протягом от кінця лютого, перша половина березня буде збільшуватись кількість випадків зараження цими грипами, ковідами, всі оці простудні захворювання грипові, вони будуть все більше розповсюджуватися. До того ж, тут якраз Нептун, що зараз сильний в рибах, це вказує на те, що, ну, розпилюють всі оці хімікати, отруту, ціленаправлено все це розпилюють, щоб люди хворіли. І, ну, тут хоч бери, знаєш, наче в якомусь противогазі ходи на вулицю, так, щоб цьому якось протистояти. Тобто єдине, що ми можемо робити, це різноманітні детокси, щоб швидше ці токсини виводити з нашого організму. Так, дивимося далі. Тобто тут, я б сказала, є й хороші аспекти. Тобто, наприклад, от Уран має хороший аспект до Меркурія, так, і це може давати, знову ж таки, якісь нові розмови представників України з представниками Європи. От якраз там йдуть хороші, тобто щось про нові якісь союзи, про якісь нові об'єднання, про допомогу. Тобто Європа тут підтримує і буде далі підтримувати. Європа не хоче, щоб ця війна прямо зараз заморожувалася, тому що вони розуміють всі ризики. Що якщо так зараз підписати цю домовленість різко, вони розуміють, що це може далі дати. Тому тут буде підтримка Європи і, можливо, вони щось будуть пропонувати з своєї сторони, щоб зберегти українські ресурси. Бо тут Уран має секстиль на місяць, на Меркурій, на Юпітер. Тобто це, знаєш, це можуть бути, по-перше, якісь нові інноваційні винаходи, щось пов'язане з штучним інтелектом. Знову ж таки, винахідники українці, щось буде винайдено на території України, а також це може дати і домовленості з європейцями, а може, що європейці якусь нову передадуть зброю, пов'язану з штучним інтелектом, тобто якісь такі інновації, я би сказала. Якщо дивитися вже перше, 2 березня, тобто 1 березня ще йде, зберігається напруга від Юпітера, так, ослаблений імунітет, от з 2 березня тут вже вмикаються більш напружені аспекти. От 2 березня Отут є небезпека від якогось обстрілу чи від якогось вибуху, тому що тут Марс має напружений аспект до місяця. І марсіанські аспекти, вони зазвичай дають якісь такі неприємні ситуації. Може, це якийсь теракт відбудеться, може, я ж кажу, щось вибухне, щось прилетить, щось взірветься. Тобто він за вибухові речовини якраз відповідає. Цей аспект, він буде один день, тому я думаю, це 2 березня. Як тільки ввімкнеться, то і вмикатиметься цей аспект. І до того ж тут 2 березня буде і місяць в знаці Овна, окрім Венери, і вони будуть якраз от посилювати оцей якийсь негативний, агресивний вплив. Йдемо далі. 3 березня. Цей аспект, на щастя, розійшовся, але утворився аспект від Плутону, напружений також на місяць. І аспект від Плутону, він також може вказувати на якісь певні втручання, влучання, руйнування. Тобто, ну, знаєш, це навіть якщо буде не обстріл чи щось не прилетить, може бути просто якийсь вибух якихось, ну, нафти, там, де нафта була, там якийсь вибух, якихось горючих речовин. А якщо це буде прильот, то може бути прильот в якесь місце, де зберігалися речовини, тобто якесь сховище, так, тобто якийсь військовий об'єкт може бути, щось з цим пов'язане. А до якого ти мені сказала березня сказати?
Так, ми можемо завершувати тут якраз.
Ага.
Так, хотілося б ще уточнити, враховуючи, що якраз 24-го виходить наше інтерв'ю, і це річниця, третя річниця від початку, точніше можна сказати, вже і роковини, початку повномасштабного вторгнення. І все ж таки дуже бояться, очевидно, чому бояться цієї дати, українці, зокрема, тому що Росія любить ці всі сакральні дати. Обстріли, наскільки ймовірність безпосередньо 24, 25, поруч з 24-м, наскільки агресивними можуть бути дії з боку Росії саме в ці дні?
Ну, я б сказала, тут з 24 на 25 більше тут небезпека йде вночі. Хоча, ну, тут багато напружених аспектів нема, присутній аспект напруги від Юпітера, на небі є опозиція від Нептуна до кармічного вузла, і тут, коли кармічні вузли вмикаються, вони можуть щось таке активувати. Але, знаєш, тут багато є і позитивних аспектів на небі. Тобто є така можливість нейтралізації оцього агресивного впливу. Тобто може бути нейтралізовано. Хоча небезпека є, знаєш, в кращому варіанті, що вони можуть влаштувати прильоти, але хоча б вони не потраплять в людей.
Тобто ці хороші аспекти, вони можуть увімкнутися отак, як захист. Але все одно, якщо в загальній карті цих аспектів напружених немає, то в карті України, звісно, вони є. І тут якраз з цього моменту і Марс виходить з свого ретроградного руху і рухається прямо. Тобто, коли він прямо рухається, він вже має більше сили, більше напору. Тобто, ну, це вказує знову ж таки, що продовжується війна і продовжується небезпека. Ну, я ж казала, що до самого кінця грудня ми тут подивилися, що і на початку березня також ще є ця небезпека.
Загалом, весною, можливо, є якісь такі ключові дати небезпеки або навпаки хороших подій, що чекати від весни в Україні?
Знаєш, от, наприклад, якщо подивитися цю Пасху, яка зараз вже у всіх на слуху, так, тобто тут є показники того, що ну, от кінець квітня, початок травня дійсно можуть бути хорошими днями. Тобто це світлі ці дні, вони можуть вплинути хоча б на те, щоб зупинився вогонь на деякий період часу. Ну і так само тут травень місяць загалом, так? Але я не можу точно сказати, що це така остаточна енергія, тобто тут все одно напруга продовжується і якісь дні от прям конкретні я виділити не можу. Я можу сказати, що напружений аспект, який в карті повномасштабного вторгнення, він піде якраз, ну, він почне розпадатися після 9 травня 2025 року. Тому якраз після цього дня тут якраз почнуться вже більш конкретні оці домовленості, менше буде цих обстрілювань, і якраз може бути, ну, оця така перша зупинка гострої фази війни, що, скажуть, досить цих обстрілів хоча б.
Що ж, чекаємо з нетерпінням на те, щоб дійсно ці принаймні обстріли припинилися. А зараз би хотілося перейти до іншої частини нашої розмови, а саме астрологічний прогноз на цей тиждень для всіх знаків зодіаку. Що чекати кожному з нас на цьому тижні?
Так, скажи мені, з якого числа по яке?
Так, 24 по 2 березня. 24 лютого по 2 березня.
Так, ну розпочнемо. Цього тижня знову ж таки у нас будуть рибки лідерами тижня, тому що більшість планет зараз досі знаходиться в знаці рибок. Тому я почну свій прогноз саме з них, з риб. Сонечко зараз в рибках, Сатурн, Меркурій, кармічний вузол і Нептун – всі ці планети знаходяться в рибах. Тому риби – це для вас кармічний період, це для вас дні народження, тому, звісно, зараз хочу привітати всіх рибок з наступаючими днями народження. І тому всі оці планетки зосередилися в п'ятому будинку. Це будинок святкування, це будинок хорошого настрою, це будинок, коли треба приглашати гостей до себе додому. Дійсно, святкуйте кожен день народження, не зволікайте, не думайте, що це не важливо. Кожен рік вашого життя важливий. Тому по п'ятому домі бажано проводити день народження дітей з дітьми, запрошувати всіх родичів, друзів, там, ходити кудись в ресторан, на природу. Ну, на природі, мабуть, холодно ще. <laughs> Якщо ви не моржуєте, то, мабуть, краще десь вдома в ресторані. Але тиждень для вас буде з позитивною енергією. Старайтеся розпланувати кожен день цього тижня по якомусь графіку, тому що Сатурн стоїть в п'ятому будинку, може вказувати, що ви можете там забути щось, щось пропустити, так? Ну, якась трошки розсіяна увага може бути, тому занотовуйте все в якийсь блокнот. Прекрасний тиждень для будь-яких творчих починань і продовжень так само, тобто малювати, писати музику, щось створювати своїми руками – прекрасний час. Максимально зараз творіть, рибки, тому що вже з середини березня ви зможете монетизувати, навіть з квітня монетизувати всі свої твори, які ви зараз зробите. Тобто зараз до вас якраз буде муза приходити, що можна зробити. А також прекрасний час зайнятися своїми хобі, витрачати час на свої хобі, тобто все, що робить вас радісними і щасливими. У вас період радості, тому не вздумайте сумувати. Так, переходимо до овнів. У овнів це буде тиждень роботи. Це може бути як робота по дому, повсякденний режим, навести порядок, там, наприклад, в домі по режиму, дати розпорядження, там, хто що прибирає дітям по черзі. А також це період роботи, якщо ви працюєте в наймі, і період відвідування лікарів, піклування про своє здоров'я. Ваша Венера зараз знаходиться в знаці Овна, в шостому будинку, вказує на те, що треба піклуватися про здоров'я, інакше будете витрачати гроші на це здоров'я. У вас такий зараз період, що краще якийсь трав'яний чай пити, тобто, ну, прям багато теплого пиття пити. Венера в Овні – це гарячий знак, тобто бути в теплі, пити якісь напої теплі, так, максимально тримати себе в цьому стані. Тобто холод вам протипоказаний цього тижня, тому одягайтеся тепло, але ж роботу не пропускайте.
Далі, тільці. У вас цей тиждень буде присвячений темі стосунків, партнерству. Це може бути партнерство з вашими колегами по роботі, наприклад, це можуть бути нові клієнти, які у вас з'являться, або, в принципі, просто клієнти, які у вас вже були, вони до вас так само ще будуть навідуватись, особливо, якщо у вас якась власна справа є. І так само справи кохання будете вирішувати на цьому тижні. В вашому знаці зараз Уран, а це значить, що він у вас як почав все змінювати, коли Уран перейшов в Тілець, так і досі все змінює. І буде все змінювати аж до липня 25-го року. Тому що з липня, ну, приблизно з липня 25-го там Уран перейде в Близнюки, хоч і до листопада це буде тимчасово, але дасть у ваше життя зміни. Там вже у вас щось зміниться при переході знаку, але більше змін буде все ж таки у Близнюків, тому що перейде в їх знак. І якраз це може бути щось таке нове, яке зненацька швидко з'явиться у вашому житті, в залежності від того, яким у вас будинком керує Уран. Але він завжди дає якісь нові зміни тільці. Може, це якесь оновлення партнерських стосунків буде, чи на роботі, чи нових клієнтів вам дасть. Далі, Близнюки. Що ж, Близнюки, продовжу цю тему, що ваш Уран якраз влітку перейде в ваш знак, і це вам дасть якесь прямо оновлення в вашому житті. А зараз ви ще поки будете трошки на старих енергіях знаходитися, і тим паче у вас тут вмикається будинок трансформації на цьому тижні, будете переосмислювати, з ким вам краще спілкуватися, з ким не спілкуватися, проводити час, тобто внутрішні якісь будуть відбуватися зміни, захочеться себе змінити, подивитися на світ інакше, і, можливо, будуть якісь думки, ну, знаєте, наприклад, там кинути палити, скинути зайву вагу, тобто від чогось очиститися, прекрасний час. І Юпітер зараз в знаці Близнюків, тому я б так сказала, будь-яке ваше починання зараз, нові ідеї, Юпітер вас буде підтримувати. Це планета удачі, тому удача зараз на вашому боці. До того ж, у вас би гарно виходило і на цьому тижні, і загалом от весна, все, що пов'язане з інвестиціями, з криптою, з якимись онлайн-операціями, фінансовими операціями, там бухгалтерія, оце у вас все буде гарно виходити зараз і протягом весни. Йдемо далі. Раки. Раки для вас це світлий час, я б сказала, відкриття для себе нової філософії, якогось нового погляду на цей світ. Тобто може змінитися ваше ставлення до релігії.
Можете вийти з релігійного егрегору або для себе обрати щось нове, в що ви захочете повірити, відкрити для себе новий якийсь метод, чи, можливо, почнете роботу своєю підсвідомістю, може, зробите регрес, подивитесь своє минуле життя, і на основі того регресу у вас якраз і зміниться думка про цей світ. Тобто буде якась зміна філософії вашої, якісь нові течії вірувань будете для себе шукати, а може вони вам випадково десь попадуться, там десь на Ютубі чи ще десь. У вашому знаці зараз рак, і це вказує на те, що вам більш треба трошки актуалізуватися в питаннях вашої родини, стосунках з родиною, а також в самих активних пошуках себе і своїх релігійних вірувань. Тобто треба якраз визначитися, що ви хочете від свого життя, так? Чи готові ви якомусь егрегору віддавати енергію, чи хочете жити на своєму 100% потенціалі і брати повну відповідальність за своє життя самі. Далі, леви. Леви, для вас цей тиждень буде повністю присвячений роботі, кар'єрному розвитку. Навіть на цьому тижні в деяких левів може бути підвищення і зарплатні, і підвищення по кар'єрних сходинкам. Тож якісь з'являться нові ідеї щодо розвитку вашого бізнесу. Якщо ви є керівником, ну, щось будете думати, там якось розширитися, скажімо так, щоб розширився ваш бізнес. До речі, якщо ви ведете якусь діяльність на сцені, на публіці, на телебаченні, то також дуже хороший час для роботи для вас. Далі, діви. Діви, для вас це період соціуму, роботи з соціумом, спілкування з друзями, а також це може бути час для викладання для різних груп населення, в тому числі груп для дітей. Тобто, наприклад, якщо ви вчитель, то прекрасний час для вас, для того, щоб якось зблизитися навіть з вашими учнями. Але було б гарно протягом тижня зустрічатися, спілкуватися з друзями, трошки розслабитися, я б сказала так. Чому? Тому що кармічний вузол низхідний якраз в знаці Діви. Він тут ще й досі знаходиться і досі може вас трошки напружувати через ситуації, пов'язані з соціальними мережами, з знайомими, з друзями, з однокласниками, може активувати якісь старі і кармічні питання. Тому більше розслабляйтеся, щоб легше було вирішення цих питань.
Терези. А для вас це період, цей тиждень також може відзначитися тим, що хтось, наприклад, очистить себе від вашого простору, я б так сказала. Тобто було б найкраще, якби ви зробили, наприклад, якийсь детокс, пішли в якийсь спа, відвідали сауну, так? Тобто ввімкнули процес очищення свого організму, у вас тут трошки схожі енергії з близнюками, і позбавили себе всього непотрібного. Також це час для того, щоб проводити його самим собою, час пізнання себе, а також <laughs> може бути якась прихована діяльність у вас протягом цього тижня, або якась пропозиція прихованої діяльності. Щось будете приховувати, одним словом. Може, це будуть якісь приховані партнерські стосунки. Хто зна, Ліліт якраз зараз знаходиться в знаці Терезів, і вона дає спокуси. Спокуси піти наліво, спокуси от якраз вести якусь там тіньову діяльність і все, що з цим пов'язане. Далі, скорпіони. У вас якраз вмикається перший будинок, будинок зовнішності, будинок краси, будинок саморозвитку. Тому на цьому тижні я б рекомендувала знайти якусь нову цікаву книжечку почитати. Можна вибрати ваш улюблений жанр. Також було б непогано щось нове прикупити для себе, похизуватися цим, показати це комусь, свою красу. Так? Ну і було б непогано, якби ви от саме як оцей розвиток, так? Тобто щось нове вигадали для свого, ну, я б сказала, може, для своєї діяльності. Тобто створили якесь там нове відео, створили новий пост, створили там якусь нову картину. Тобто те, чим ви займаєтеся, щось авторське. От бажано щось таке авторське створити на цьому тижні, воно матиме успіх. І якщо ви там ще будете присутні з усією своєю красою, буде ще більше успіху. Так, стрільці, у вас цей тиждень буде пов'язаний з заробітком грошей, з фінансами, з накопиченням фінансів, ресурсів. Скоріш за все, відкладете якісь грошенята в гаманець чи ще кудись, де ви їх зберігаєте. Тобто будуть приходити гроші і зможете десь щось відкласти на вашу мрію, на ваші цілі майбутні, для того, щоб це щось прикупити. Може бути, до речі, якась і покупка приємна для вас. Далі, Козиріг. Козиріг, для вас цей тиждень буде пов'язаний з різноманітними поїздками на автомобілі. А якщо ви водій, то взагалі прекрасний тиждень, буде багато поїздок, багато спілкування. Якщо особливо займаєтесь торгівлею, то зможете продавати, зустрічатися з клієнтами, тобто продажі будуть йти достатньо непогано. А також це можуть бути просто десь поїздки по місту і такий активний тиждень для вас. Водолії. Для вас цей тиждень буде пов'язаний з такими, я б сказала, клопотами по дому. <laughs> Тобто клопоти по дому, може захочеться обновити якусь там стіну і наклеїти там якісь нові папери, повішати якусь там нову картину чи якийсь елемент декору, тому що якраз місяць зараз знаходиться у Водолії, він буде вмикати всі креативні ідеї. Тобто от прям цей тиждень ви будете таким прям кріейтором. Ви і так завжди у вас там мільйон ідей в голові, а на цьому тижні якраз ви там будете багато видавати. Тобто захочеться щось прям реалізувати в себе в помешканні, якісь свої там нотки оригінальні там десь порозкладати, а також свої ідеї будете тут надавати і десь на роботі. Багато водоліїв, вони якраз працюють менеджерами по рекламі, маркетологами, це якраз повністю їх сфера діяльності, тому тут якраз будуть ідеї, як створювати там рекламні проекти і все, що з цим пов'язане. І паралельно захочеться якось, я б сказала, там прикрасити своє робоче місце, якщо особливо ви працюєте на дому. А водолійська тема – це взагалі робота онлайн, робота, яка не прив'язана до місця проживання, тобто ваш дім може бути будь-де, але дуже важливо, щоб було оригінальне робоче місце. Ну і в вашому знаці також також Плутон, і він там ще 20 років буде, тобто він всім водоліям, звісно, буде давати масштабні трансформації в вашому житті, буде багато чого змінюватися. Все це почалося якраз з листопада 24-го року і буде тривати до 2040 року водолії, тому у вас буде багато різноманітних змін. Ну все, про рибок я вже сказала на початку.
Так, я дуже тобі дякую, Інна, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, за ці важливі прогнози, за ці важливі попередження, які сьогодні прозвучали. Зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, щоб доєднувались і на канал до Інни, посиланчика знайдете нижче під цим відео, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс», лишайте свої коментарі, лишайте свої запитання, також будемо раді вашим вподобайкам. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного, тихого дня і до побачення!